Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні у нас неділя, 17 березня. І з вами, і зі мною мій помічник, календарик з передбаченнями. Сьогодні у нас передбачення: проекспериментуйте на кухні, наприклад, приготуйте незвичний сніданок. Ну, сніданок у нас був самий звичний, у мене, як завжди, кава. І сьогодні в мене був <clears throat> сирочок, солодкий сирок ванільний. Нічого експериментувати не буду, а згадала, що вже ж сьогодні кінець масляної, масниці, а я навіть млинців не готувала, не смажила. Тому <laughs> зараз буду смажити млинці. Ну, а ще сьогодні, знаєте, така неділя, вибачте, прощена неділя. Всі просять пробачення. Але, як я завжди кажу, не ображайте людей, не робіть нічого поганого, то нічого не потрібно і просити, ніякого буде пробачення. Але не важко сказати, пробачте, і вас як прощаю, і простіть мене, і вас прощаю. Давай додому. Завела Сіму в будинок, тому що стояла під вікном і плакала. Так, погода ось така в нас, хочеться сонечка, але його, на жаль, немає. Сьогодні ще і відзначають, як це правильно сказати, День Ангела Олексія, теплого Олексія. Я Олексіївна, тому завжди ми цей день так гарно не те, що святкували, а відмічали. Але це було ж 30 березня, у мене якраз у батька 30 березня був день народження, і завжди він казав, от прийде Олексій і вже точно-точно всіх нагріє, буде сонечко і тепло. Ну, в цьому році бачу дуже багато таких суперечок в соціальних мережах. Хтось каже, що та ні, все-таки теплого Олексія 30-го, хтось каже, та ні, вже 17-го. Ну, знаєте, повинен пройти час, і я так рахую, немалий час, щоб люди звикли до нових реалій. Але якось мені так, от не те, щоб незвично, але все я так думаю, от всі такі от церковні свята попереносили, а чому Пасха залишилась по-старому, да? Ну, як то кажуть, потім розберемося. Ну, а сьогодні от так.
Нічого, мабуть, не буду робити, тому що дійсно такий день, що потрібно тихенько посидіти, подумати, зайнятися якимись тихими домашніми справами. Намочила насіння перчику, можливо, і посажу вже його, а можливо, сьогодні вже і нічого такого робити не буду. Зараз піду смажити млинці. Ну і, мабуть, все. Коротке таке відео. Всім гарного, тихого, мирного дня. Готуємося до нового робочого тижня. І буде все в нас добре. Все, дівчатка, тримаємось, відволікаємося. Бережіть себе і своїх близьких. До наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде.